І зійде сонце, наче кругла паска, мов писанка розквітне вся земля. Радіймо, друзі, великодня казка, гаївкою хай серце звеселя.
Співаймо, друзі, в великоднім колі і Господа Воскреслого молім, щоб оновивсь весною щастя й долі наш рідний край, наш дім.
Команда BCU Insurance вітає всіх наших учасників та громаду зі світлим святом Великодня. Христос Воскрес! І нехай цей день принесе нам надію на мир і процвітання у нашій Україні, світі та для нас усіх в цей надзвичайний час.
BCU Wealth Management wishes a joyful and blessed Easter to all our members and community. May you have peace in your mind, joy in your soul, and harmony in your home.
Христос Воскрес! Воістину воскрес! Слава Україні!